Вітаю тебе, прекрасна і чарівна, на своєму каналі. Рада твоїй присутності. Якщо відкликається тобі моя енергія і інформація, запрошую тебе у свій телеграм-канал. Там ти зможеш отримати і ключі, і підказки, і просто можливість бути у жіночому полі е, прекрасних богинь. І ми пройдемо цей шлях разом, шлях до себе. Е, Енергії нового часу запускають процес пробудження древньої жіночої сили, силу жінки-богині, жінки, яка здатна творити світи, яка здатна надихати, наповнювати, нести прекрасне, нести любов і наповнювати цей світ саме цим. І в нових енергіях саме оцей процес згадування для особистості, він може бути болючий, тому що руйнується оце неістинне, оце те, що було нав'язане жінці, коли вона повинна, коли вона має купу обов'язків, коли вона має бути хорошою дівчинкою, слухняною, жити для чоловіка, для сім'ї, для дітей, для батьків, для суспільства, для роботи, тобто жити, щоб виживати і так далі. Це все зноситься, воно стирається. І якщо, ну, в житті, скажімо, такий може бути треш для особистості, це лише про народження тебе нової, про народження, про згадування тобою твоєї сили, тому що ми нового нічого не придумається, йде процес згадування. Оці древні знання, вони були, вони були таємними, вони були зашифрованими, прихованими, а зараз вони просто вскриваються, і оці коди тебе істинної, вони вскриваються у твоїй Д Н К через різні інсайти, через інформацію, яка приходить до тебе з різних каналів. Це лише означає, що тебе ведуть до себе істинної. І те, що ти чуєш зараз цю інформацію, це лише про те, що ти богиня, ти здатна творити світи. В тобі потужна сила е, Магірані, в тобі потужна енергія творіння. І ти прийшла саме в цей час, ти прийшла сюди для того, щоб пробудити цю силу, для того, щоб згадати себе, щоб пробудити силу, щоб пробудити собі в силу роду, цілого роду, тому що тебе сюди покликав твій рід, нести, пробудити оці знання, древні знання і проявити себе, справжню істину.
Зараз ми проведемо з тобою ініціацію, загрузку «Я обираю себе», я обираю свою силу. Ми погрузимося в твою істину, в твою справжність, в твою, ем, твоє природнє оте істинне, що дане тобі Богом, і те, для чого ти сюди прийшла. Тому розслабся, е, довірся потоку. Все, що тобі може підкидати розум, це лише його спроба затягнути тебе в ті старі реакції, в ті старі, в ту стару версію тебе, яка зараз просто зноситься. Ти народилась, щоб бути не для когось, а для себе. Щоб не бути зручною, не реагувати і не чекати на чиїсь дозвіл, не бути хорошою дівчинкою. Ти народилась для сили, для багатства, для того, щоб бути собою. Ти потрібна світу справжня, без масок, без ролей. Та, яка звучить своєю істиною. І ти та, якій можна все. Хотіти і брати більше. І це не про егоїзм, а це про твоє право, істинне право, яке дано тобі при народженні. І ти тут для того, щоб переписати внутрішні коди. І якщо ти це слухаєш, значить, ти готова для цього. Зроби зараз глибокий вдих і видих. З кожним вдихом і видихом відчуй, як твоє тіло розслабляється. Дихай вільно, дихай глибоко. Розслабляється твоє тіло, руки, ноги, голова. Тіло обм'якає, стає важким. Уяви, що ти зараз під потоком золотих енергій. Ці енергії проникають в твоє тіло красивим водопадом, вимиваючи все істинне, неістинне, все те, що не є тобою. Вони ніби виносять це на поверхню, оці згустки енергії, блоки, які тримали тебе у старих сценаріях, у старій версії тебе.
Тобі комфортно, ти розслабилась і довірилась. Перед тобою розкривається поле, золоте поле. Це поле тебе істинної. Воно виблискує і переливається золотим сяйвом, діамантами, коштовним камінням. Це поле тебе істинної. Ти ступаєш крок у нього, і ти відчуваєш істинну свободу, свободу себе. Ти робиш ще крок, і це поле якби починає вливатися в тебе. Ти стаєш цим полем. Ти розчиняєшся в ньому. Ти розчиняєшся, розчиняєшся в енергіях себе істинної. Зникає напруга, спокій, ти в собі. З кожним видихом ти скидаєш страхи, установки, покоління жінок, які тягнули все на собі, які жили для когось. І з кожним вдихом ти говориш: я можу, я достойна, я обираю себе. Дихай. З кожним видихом ти скидаєш з себе все, що не є тобою. З кожним вдихом ти повторюєш: я можу, я достойна, я обираю себе. А зараз уяви довгий коридор, він ледь е, освітлений. Світло пробивається через цей коридор ледь помітно. Він довжелезний. Але цей коридор завішений дзеркалами зсередини. І коли ти рухаєшся по цьому коридору, у кожному дзеркалі ти бачиш своє відображення себе. Дівчинку, яка мовчить, щоб не образили. Жінку, яка ставить ціну подешевше.
щоб купили. Жінку, яка хоче здаватись сильною, щоб сховати свій біль. Жінку, яка намагається бути доброю, зручною, щоб заслужити любов, випросити любов. Жінку, яка шукає визнання, схвалення, одобрення, похвали, щоб не відкинули, щоб прийняли. Їх усіх вчили бути хорошою дівчинкою, бо нехорошу карали, було неприйняття, недозволено, заборонено, бо світу потрібні були покірні, слухняні, пусті ляльки. Чому? Світу не потрібна була твоя сила, твоя істина. Світу була потрібна твоя покора, опущені плечі, втомлений погляд і вигляд. І сьогодні твій останній день, коли ти не обираєш себе. Скажи собі в думках або голосно: віднині я обираю себе. І відчуй, як в тобі народжується сила, впевненість. Народжуєшся ти, справжня. І зараз перед собою ти бачиш стіну. Стіну, на якій починають спливати слова, страхи, зручність, контроль, повинна, невпевненість, вина. Направ на цю стіну золотий промінь. І уяви, як під цим променем, під його світлом починають ці слова розсипатися золотим порохом. І разом з ними розсипається ця стіна.
Зникає образ хорошої дівчинки. Перед тобою інша. Ти бачиш себе іншу, впевнену, рішучу, та, яка не чекає на дозвіл, а бере його сама собі. Ти чуєш її твердий голос? Я більше не граю в хорошу дівчинку. Я доросла, самодостатня жінка. Жінка, яка обирає себе. Жінка, яка створює багатство. Жінка, яка впливає на світ. Від неї іде сила, і ти відчуваєш цю силу в собі. Сексуальність, харизма, впевненість. Скажи собі, я головна у своєму житті. Я дозволяю собі хотіти і брати. Ти говориш впевнено, без сумніву і страху. Ти та, яка знає, якщо не спробує, то не отримає результат. Зроби кілька кроків в своїй уяві вперед. І скажи собі, я створюю себе. Я не чекаю натхнення, я створюю його. Я починаю, і все приходить в рух. Ти ідеш, і з кожним кроком ти відчуваєш впевненість і ясність. Гроші люблять ясність і впевненість. І ти це знаєш, тому що гроші – це твоя цінність себе. Скажи собі, я знаю, скільки я хочу, і що я хочу, і я вмію це озвучувати, і я бачу всі можливості і варіанти себе і свого шляху. А зараз ти знаходишся під прозорим куполом. До тебе тягнуться руки. Всі від тебе щось хочуть, просять, твоєї уваги, твого, твоєї підтримки. Але ти не зобов'язана нікому.
Ти не зобов'язана пояснювати причину, ти не зобов'язана виправдовуватись. І скажи собі, я вмію говорити «ні». Мої кордони чітко визначені. Я не даю доступ усім до свого поля. Я чітко знаю, що я хочу, і поважаю свої кордони. Я не пояснюю свої «ні». Моє поле – це дорога нерухомість. Я говорю «ні» твердо, без пояснень. А зараз у твоїх грудях з'являється золо... алмаз. Він припав пилом, такий тьмяний, тому що ти його ховала від усіх. Е, на ньому біль, страхи, скромність. Все насіло на нього. Ти починаєш його зараз очищати. І ти бачиш, як цей наліт, цей пил починає змиватись, розчинятись. Скажи собі, моя цінність не залежить від схвалення. Вона не просить дозволу. Я не для всіх. Я для тих, хто цінить мене і мою енергію. Я коштую дорого, і я не боюсь цього. Я цінна тим, що я є, і я поважаю себе. А зараз ти в центрі сцени. Світло софітів освітлює тебе. Ти в центрі. Ти впевнена, харизматична, сексуальна, яскрава. Ти істина. Роздивись себе. Роздивись свій одяг, свій погляд, свою поставу, свою зачіску. Роздивись її. Це ти нова. Ти справжня істина. Ти починаєш танцювати, танцювати на сцені. І ти це робиш не для когось, а для себе.
Ти надихаєшся цим, ти наповнюєшся цим, ти отримаєш від цього насолоду, ти в собі, ти розчиняєшся у цьому танці себе істинної. Твоє поле – це потік, який приносить те, на що ти направляєш свій фокус уваги. Твоє поле притягує тих, хто готовий обирати тебе, хто готовий цінувати тебе, хто готовий приймати тебе такою, яка ти є.